Я до останнього моменту думав, що це помилка, недомагання, що у моєї донечки просто втома. Але лікарі поставили діагноз рак, саркома. Просто вона в мене велика умнічка, весь минулий рік вона прагнула, досягала, багато зусиль приклала, аби потрапити в основний склад найкращого народного ансамблю в Україні «Барвінок». І пам'ятаю наш діалог на початку року, коли вона мені каже: "Тато, немає більше сил, випиши мене". Я кажу: "Донечка, мені абсолютно не важко тебе виписати, я зроблю це в будь-який момент. Тільки давай, моє янголятка, зробимо маленький експеримент. Подивись назад, подивись, скільки зусиль, скільки шляху ти пройшла. 6 років, 6 років займалася, мріяла, досягала, і от нарешті досягла. Нарешті збулася мрія, ти зможеш представляти Барвінок і Україну на міжнародних змаганнях". Пройшов час, і доця мені на питання каже: "Ні, я буду займатися цілі дні, в тому числі на канікулах". І здавалося би, перемога попереду, дасть Бог, закінчиться війна і трапиться біла полоса. І тут втрутилась хвороба. Друзі, моя дочка в лікарні, в неї рак, саркома. Тому будь-яка молитва, будь-яка допомога, щонайменша копійка, аби врятувати цю битву за життя. Вірю у вас і в Бога.